Друзі, усім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі Spinning TV. І для вас розпаковка ось таких двох пачок силікону від flagman і Keitech AZURA. Гачки другого номера Violet і Orange, на які я прикручу ссылку внизу під цим відео. Рекомендую рибачкам та рибакам. Сам такими силіконовими приманками користуюсь, дуже ними задоволений. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за моїми новинами в соцмережах, трусіть холодильники, виїжджайте частіше на рибалку, не сидіть вдома. Такі Віолет. Зараз може з вами на гачок надінемо. Один візьмемо. Keitech від AZURA. Рекомендую. Гачки дуже гострі, дуже добре засікають рибу. Приманка. О. Ось так вона виглядає на гачку. Приманка кольору фіолет. Беріть на озброєння, фотографуйте, ссылки на ось цей фіолет 5-дюймовий від flagman і на Orange 4 дюйма. Я прикручу обов'язково внизу ссылку під цим відео і на Keitech від AZURA на ці гачки другого номера. Що слідкуйте за моїми новинами в соцмережах, виїжджайте частіше на рибалку, трусіть холодильники. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning TV. До нових зустрічей біля води.